Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Victoria 2 з Phoenix моду, граючи за велику українську державу. А в сьогоднішньому випуску я буду воювати на Близькому Сході, також війна на Близькому Сході не обмежиться. Якщо ми вдало підкоримо Йорданію, ми зможемо собі зробити плацдарм для інтервенції в майбутньому на Єгипет, а також на Саудівську Аравію, щоб забрати від Саудівської Аравії високі такі родовища нафти, ну а від Єгипта Суецький канал. А війна не обмежиться, як я вам і казав, на Близькому Сході. Якщо все буде добре іти, розвиватися обставини будуть добрі для України, ми будемо воювати навіть в Європі проти Євразійського Союзу. Адже перемир'я з цією країною у нас майже підійшло до кінця, тож було б логічно воювати з ними за повернення, ну за приєднання Курської області до України. Ще я хочу, щоб підкреслити, шановні мої, загальна позиція нашої України. Ми перебуваємо на 10-му місці як одна з найбільш успішних країн світу. От наша армія є одна з найвисокотехнологічних армій світу, з якою мало хто може конкурувати. Подивіться, вона зростає з кожним днем, вона стає потужною, вона стає більшою. А восьме місце ми займаємо як найсильніша армія світу, також 13 місце займає наш промисловий потенціал. Ну і перше, незмінно перше місце ми займаємо як одна з найбільш узнаваємих країн. І надалі будемо збільшувати загальну чисельність наших військовослужбовців, адже якщо ми будемо планувати воювати, розширити свої території, звісно ж, без хорошої та великої армії нам не обійтися. Ми в Victoria 2 з Phoenix модом досягли справді великих таких досягнень. Я дуже задоволений, як у нас проходять серії по Victoria 2. Вам вони також подобаються, що не можу я не підкреслити, адже багато підписників кажуть мені, щоб я частіше випускав Victoria 2 з Phoenix модом. Я роблю, шановні мої, все, що в моїх силах, адже, чесно кажучи, не все вдається не все вдається приділяти часу каналові. Ви самі розумієте, чому брак часу або там іще якісь особисті справи. Ну, але я роблю все можливе для того, щоб задовольняти вас, щоб випущати нові випуски, щоб робити наш канал різноманітнішим та більш успішним. Ну що, шановні мої, в світі великих війн не відбувається, якщо чесно кажучи, подивіться, ніхто не воює аж такі великі країни, які б ми могли підтримати. Звісно ж, ми підтримуємо Перу фінансовою допомогою, адже я, як і казав та наголошував у всіх своїх випусках, я буду все робити для того, щоб зберегти справедливість та якийсь там стратегічний баланс в Європі, взагалі в цілому світі. Вдало у нас, от бачите, проводиться, можу навіть сказати, формування нових армій в Єгипті. Ми поширюємо та укріпляємо свої позиції. У нас стоїть непогана армія, яка може захистити взагалі суверенітет не лише України на території, на континенті, ну але й її інтереси на Близькому Сході. А підкорення Йорданії дуже важливо для нас, адже, як я і казав, ми зможемо потім інтегрувати свою державу в бік Саудівської Аравії, яка обладає, ну, яка має досить великі запаси нафти.
Нафта — це добре, це дуже добре, коли б в нас були родовища з запасами нафти, тож це було, ну, логічне таке моє прийняте рішення для того, щоб інтегрувати свою державу, робити колоніальну таку імперію на Близькому Сході та поширювати свій вплив на Середземному морю. А стосовно політики, яка в нас проводиться в Україні, внутрішня політика України досить така, можу сказати, стабільна. У нас час від часу відбуваються повстання, але ми, які ми досить успішно придушуємо, також реформи ми проводимо успішні. Тепер, можу сказати, Україна справді переживає золоті часи, адже ми стали одна з найбільш сильних та найбільш успішних країн взагалі на Європейському театру бойових дій. Ми стаємо настільки потужними, що ми можемо сміло назвати себе, знаєте, там противагу Євразійському Союзу, а також противагу Сполученим Штатам Америки та Китайській Народній Республіці. Україна дуже стає потужною, подивіться, як я казав, наш військовий потенціал зростає з кожним днем, тепер ми перебуваємо на 7-му місці, а і він зростає дуже великими темпами. Можу сказати, що на початку ми були в нашому випуску на 8-му місці, тепер на 7-му місці. Це справді круто. Привід до війни проти Йорданії у нас сформувався, тепер будемо воювати з цією країною для поширення свого впливу, ну і для захоплення самої країни, щоб значно підняти державу, таку як Україну, та зробити її одну з найсильніших, ну, країн світу. Тож війна розпочалася, їх, напевно, ніхто не підтримує. Наші війська без жодних таких проблем впораються з Йорданією. Йорданія не є досить сильною країною, можу сказати. Тепер будемо формувати привід проти Євразійського Союзу за захоплення нового регіону, так як я вам і обіцяв. Ну а поки ми будемо воювати з Йорданією, їхня армія вже смітається під тиском українських військ. Можу сказати, що це дуже легенька війна для нас. Я довго думав, що ж вам показати так, щоб було б цікаво в Victoria 2 в цьому випуску. Так як ви дуже сприйняли добре цей проєкт, настільки добре, що я навіть не очікував, то от подивіться, справді, я цей випуск хотів зробити трошки незвичайно. Я його хотів зробити, знаєте, таким, щоб воно вас було трошки, ну, хоч щоб зацікавити вас, щоб показати вам деякі війни, що ми досягли в цьому випуску, адже у попередньої серії відео по Victoria 2 з Phoenix Modu ми справді змогли зробити інтервенцію в бік Єгипта. Ми в дійсності підкорили Сирію, зробили її своєю маріонеточною такою країною, а також підкорили Ізраїль. Військові технології України зростають з кожним днем. Подивіться, ми вдало вивчаємо нові, все нові і нові технології, які допомагають нам воювати, які допомагають посилювати наш вплив, український вплив на театру, знаєте, бойових дій, можливо, на такій дипломатичній ігрі, яка ведеться тепер в світі, в віртуальному світі, як Victoria 2. Армія зростає, ми поступово нарощуємо військовий потенціал.
Я дуже задоволений Збройними силами України, адже нам мало яка армія зможе протистояти. Ми багато воювали проти Євразійського Союзу, ми також воювали проти Сполучених Штатів Америки. Таких великих країнах, як Великої Британії, Франції, та взагалі можу навіть сказати, ми воювали з усіма найбільш сильними країнами світу, де продемонстрували справді хороший результат. Справді наша армія відстояла свої позиції, ну і стала дуже сильною та дуже потужною. А тепер ми настільки сильні, що нам справді мало хто може оголосити війну, так як не дивлячись на те, що безчестя наші становить плюс 100%, але подивіться, ніхто не оголошує нам війну, тому що всі знають, що якщо не оголосять нам війну, це буде для них катастрофічно. А от подивіться, справді українська армія стає сильною, ми підкорили і Йорданію. А тепер робити інтервенцію в бік Єгипта нам буде дуже легко, якщо ну, все буде пройде так, як я собі запланував. Ми ж можемо бачити вже в наступному випуску, як українські війська займають Суецький канал, а також підкорюють Саудівську Аравію. Так, отже, тепер що ж ми будемо робити? Виправдовується нас привід до війни проти Євразійського Союзу. Згодом ми повоюємо з ними за Курську область. Звісно ж, не обійтися без мобілізації, адже жодна війна проти Євразійського Союзу не може обійтися без мобілізації, тому що нам треба справді велику та чисельну армію, навіть застосувати свої мобілізаційні війська, які допоможуть нам, чесно кажучи, виграти цю війну, тому що Євразійський Союз справді великий. Плюс до того у нього є такі союзники, як Індія, Велика Британія, ну а також іще одні з великих таких перспективних країн в Victoria 2. Тож, згодом проведемо трошки мобілізацію, тепер формуємо нові дивізії, які допоможуть нам воювати. Подивіться, ми розподілили частина наших військ десь, якщо відсотковому такому співвідношенню, то можу сказати 15% загальної чисельності Збройних сил України перебувають тепер на Близькому Сході. Це і не дивно, адже треба підтримувати там порядок, там треба підтримувати свій вплив. Ну і не давати країнам можливості такої, щоб нам оголосити війну та відтяпати від нас там Ізраїль та тепер Йорданію. Армія збільшується, ми вздовж кордону з Євразійським Союзом і розташовуємо, адже війна буде теперішня досить така небезпечна, можливо, навіть для нас. Ну, а можливо, ми легенько так візьмемо Курську область та ще раз втремо носа Євразійському Союзові та покажемо, що Україна більше Україні нічого боятися, більше нам справді. Адже нам і тепер, кого нам боятись? Подивіться, шосте місце перебуваємо ми по самих потужних арміях. На два пунктики ми лише на початку випуску змогли підняти нашу армію. Загальний показник України перебуваємо ми на 9-му місці. А плюс до того, при використанні мобілізаційних ресурсів, які є в наявності України, а їх є дуже багато, можу сказати, що наша армія українська та українська економіка може протистояти проти значної частини європейських країн в умовах, можливо, навіть повної блокади економічної та військової блокади, хоча б там продержатися 5 років, які справді для нас будуть успішні, які покажуть, наскільки українська армія та економіка підготовлена до нових викликів, і боятися проти або шантаж із боку лідерів європейських країн нам абсолютно не треба. Тож, привід до війни проти Євразійського Союзу згодом використовується. Тепер ми формуємо ще більше нових дивізій. Подивіться, військовий потенціал України зростає з кожним днем. Мене справді це дуже радує, що військовий потенціал України настільки потужний, настільки могутній. Тож, велике досягнення. Насправді, мій акцент на армії, що я вам рекомендую також гравцям, які грають Victoria 2 вперше або навіть не знають, як в неї грати. Якщо ви хочете стати великою потужною країною, обов'язково спочатку робіть свій акцент на вивчення нових технологій, присвячені армії. Адже якщо ви будете сильною країною, тоді на вас мало хто може напасти і взагалі з вами мало хто зможе тягатися на міжнародній арені. Проти Курська ми тепер оголошуємо війну Євразійському Союзові. Ну, сподіваюся, ця війна буде для нас успішна, адже від неї залежить майже все. Якщо ми в неї виграємо, ми знову ж послаблюємо позиції Євразійського Союзу в Європі, а також втираємо їм носа, ну і підвищуємо свої рейтинги, свої показники як країни, яка справді є сильною і новою такою наддержавою, регіональною поки що наддержавою у Східній Європі. Ну що ж, битви в нас зав'язуються перші битви, вже ми прямуємо свої війська на Москву. Саме головне, що я б хотів бачити від наших військ, це, звісно ж, показати свою високу кваліфікацію, показати високий рівень бойової готовності, адже саме головне — це знищити їхню значну частину армії, потім вони самі навіть попросять мир та віддадуть нам Курськ. Ну, війна йде для нас успішно. Зав'язалися пару великих битв, Москва вже під нашим контролем перебуває, це дуже добре. Сподіваюся, ми і надалі будемо розвивати так свій успіх стосовно цього випуску. Ну, але справді дуже добре, раз у нас все добре розвивається. А тож, після підкорення Російського Союзу, після відтяпання від них Курська, можу сказати, що ми будемо, можливо, навіть іще проведемо одну військову кампанію, яка вже буде присвячена західними країнам для їхнього послаблення, ну а також для здобуття <clears throat> нових територій. Ну, ще, от бачите, індійські війська йдуть і рушають на наші позиції. Ну, Індія досить слабенька країна військовому потенціалу, проте їхні мобілізаційні такі способності, здібності справді вражають, тому що вони можуть велику таку значущу частину військ своїх мобілізувати і направити їх в Україну. А плюс до того, Російський Союз також не є маленькою країною з великим населенням. Можу сказати, що досить напружено буде воювати з такими країнами, як Велика Британія, Індія, Єгипет. От бачите, єгипетські війська, як я ж міг про них забути. Ну і інші країни, які підтримують їх. Ну, Єгипет, як я вам сказати, Єгипет не є настільки сильною країною, щоб з нами тягатися, проте вони відволікають нашу увагу на основну війну, яка тепер діється в Європі.
Не знаю, шановні мої, поки йдуть справи добре, не є нічого такого критичного, нема за що панікувати. От в Курську, самому Курську відбувається дуже величезна битва. Там зустрілися великі армії. Цю битву нам важливо виграти. Нам взагалі важливо багато битв вигравати, адже це дає нам більше таких, знаєте, здібностей, більше очків, переможних очків, щоб нав'язувати свої правила гри. От подивіться, війна з Євразійським Союзом підходить майже до кінця, 29% на нашому боці, 8 тисяч таких військових потенціалів проти 4-тисячної такої військової, 40 тисячної такої військової потенціальної могутності різних країн. Ну і Євразійський Союз все ж таки здає позицію, адже йому просто-напросто нема з нами про що тягатися. І це велика перемога, це ще одна очередна перемога української народної держави, яка змогла іще раз втерти носа Євразійському Союзу, показати витримку, показати силу та взяти ще одні території від цієї великої держави. Насправді, велике досягнення ми здобули в Victoria 2. Я дуже задоволений так, як у нас розвиваються події в Victoria 2 з Phoenix модом. Проводимо, звісно ж, демобілізацію. Навіть повністю демобілізація у нас не провелася, вона лише відбулася на 47 там відсотків, якщо мені пам'ять не зміняє. Ну і це добре, це справді дуже добре. Економіка налагоджується, загальне життя простих українських громадян також налагоджується. А тепер що будемо воювати? Воювати ми будемо проти Румунії, де я спробую заключити іще з ними один договор для відтяпання від них якоїсь частини території проти румунської армії. Ну і добре було повоювати з ними, знищити їхній військовий потенціал. Також у них є союзники такі, як Чехія, Польща. Тож в наших інтересах буде дуже добре, якби ми змогли послабити західну таку коаліцію, направлену проти української держави. І ще одна технологічний рівень розвивається в Україні. Тепер будемо розширювати лазерні такі пушки. Справді, у нас дуже стрімко розвивається армія українська, це не може не радувати. Я не знаю, наскільки буде у нас розтягнутий випуск стосовно Victoria 2 з Phoenix модом. Ну, але ті досягнення, які ми здобули вже сьогодні, справді вражають. І я сподіваюся, що вам і надалі буде подобатися наше проходження по Victoria 2. А все залежить від вас, шановні мої. Якщо вам буде набридати, я, звісно ж, буду потихеньку згортати цю кампанію, згортати цей проєкт. Ну, що можу сказати? І ще одна війна проти Румунії, і так, напевно, завершимо наш випуск, адже ми показали сьогодні клас, ми показали хороший результат. Victoria 2, взяли нових територій, ну, взагалі вивчили нових технологій. Трошки економіка у нас страждає, ну, але таку армію треба утримувати. Після Розвитку військових технологій. Я все ж таки зроблю акцент на промисловості для того, щоб її підтягнути, хоча вона і перебуває на 12-му місці, тепер все ж таки на один пунктик ми збільшили промисловість. Українська армія перебуває на 6-му місці, це дуже хороший результат. І ще треба випередити одну країну, і ми будемо, ну, в останню країну, така, війдемо в велику вісімку найбільш потужних країн, тобто станемо справді великою державою, яка вже <clears throat> може діяти і впливати на міжнародні та такі кризиси, або навіть бути ініціатором таких міжнародних кризисів. Так, що ж ми відтяпаємо від Румунії? Особо так і нема, що від них претензій до мене, в мене до них нема. А якісь території, маленьку регіончик будемо від них відтяпувати, адже в цій війні моя головна мета не стільки, знаєте, здобути нові території, а стільки як послабити західну коаліцію, яка нараховується з чотирьох країн, це, напевно, з Чехії, Польщі, Румунії та Болгарії. Оця четвірка західних країн, яка проти мене досить частенько воює, мені їх треба послабити, адже от подивіться, вони бояться, звісно ж, України, вони не можуть напасти на нас в одиночку, тому створили таку коаліційну унію для того, щоб стримувати нашу міць. Проте навряд чи якась сила в Victoria 2 зможе стримати нас, стримати українську армію, ну і українську потужність, яка зростає з кожним днем. А ну що, шановні мої, на дворі 2049 рік з моменту, я навіть не пам'ятаю, з якого моменту, ми напевно почали з моменту незалежності, я чесно, я навіть не пам'ятаю, з яких років ми почали грати в Victoria 2, проте вже майже півстоліття ми граємо, вже майже 50 років ми присвятили Victoria 2 віртуальних років, здобули багато, щось суттєво у світі не дуже помінялося, не помінялося, можливо, лише точніше помінялося те, що Євразійський Союз справді досить така велика держава, яка охоплює навіть теперішню Турцію, а також значну частину європейських країн, таких як Білорусія, Естонія, Латвія та Литва, Фіни, Швецію, Норвегію і Данію. Він поширив свій вплив, на превеликий жаль, ну але Україна є останнім плацдармом для стримання Євразійського Союзу. Якби не Україна, то хто зна, чим це закінчилося і хто зна, де би була тепер Україна. Ми зробили дуже велике досягнення в Victoria 2, ми стримали Євразійський Союз, ми змогли його не лише стримати, змогли його і перемогти, і ще взяти Кубань, яка є українською по праву, також тепер відтяпали від них Курську область, ну і таким чином значно послабили їх та розширили свій вплив в Центральній та Східній Європі. А надалі, яку тактику я буду використовувати проти Євразійського Союзу або взагалі тактику граючи за Україну, я навіть і не знаю. Ми будемо робити інтервенцію на західних країнах, а також посилювати свій вплив на Близькому Сході, що, як я вам і казав, для захоплення Суецького каналу, а також для того, щоб підкорити Саудівську Аравію та взяти великі запаси нафтових таких ресурсів, які дуже необхідні будуть для України, щоб ми змогли забезпечити нашу армію сировиною, такою дуже важливою сировиною для військових потреб, ну і для життєвих таких потреб для торгівлі на міжнародній арені. А воюємо з Румунією, я сподіваюся, ця війна буде недовга, проте чим чорт не шутить, буває таке, знаєте, що воюємо проти великих країн і перемагаємо їх успішно. Буває таке з маленькою країною, доводиться дуже важко воювати та використовувати значну частину своїх військ, щоб остаточно добити їх. Румунська армія не є сильною, вони навіть із ці чотири країни не можуть тягатися з Україною. Наша армія перемагає, жодна армія вже в світі, вже, напевно, за три випуски попередні не змогла перемогти ні одну українську армію, українську дивізію. Тож, справді, велике досягнення військово-технологічному рівню нашому, яке було здобуте Victoria 2. Тепер навіть Польща, от бачите, змогла все ж таки реабілітувати свої позиції після розчленування, адже навіть і в нас є їхня частина земель, яку ми тепер, контролюємо їхньою землею, це на заході України. Ну що ж, війна йде досить така, знаєте, можу сказати, небезпечна, завзята. Ми боремося з поляками, поляків є майже 200-тисячна армія. Ну, а румунська та чеська армія досить нам добре так протистоїть. Ми воюємо проти чотирьох країн, це Чехія, Польща, Хорватія та Румунська Республіка. Ну, але, як би там не було, шановні мої, воювати треба, тому що це в наших інтересах для послаблення цих країн, ну і для того, щоб здобути нову територію та посилити свій вплив все далі на захід та розширювати кордони України. А польська армія добре себе тримає, я навіть і здивований, що вони змогли так добре протистояти нам, хоча ми і перемогли їх, проте ця перемога була досить важка така. Ну, а чехи все ж таки хлинуть на нас і пробують з нами тягатися. Ну, треба взяти Бухарест, це столицю Румунії, ну і продовжити робити окупацію в Румунії, тому що вони проводять свої мобілізаційні заходи, застосовують велику резервні такі війська, які можуть зашкодити нам так суттєво, можу навіть так сказати, відволікати нашу увагу від основного театру бойових дій. А це нам не треба, це нам вкрай не треба і не вигідно. Проте переломний момент вже стався, ми змогли захопити значну частину румунських територій. Подивіться, війна йде досить інтенсивно. Інтенсивно наші війська борються проти польських, чеських та хорватсько-румунських таких військ. Вже майже вся Румунія тепер перебуває під контролем України. А вони навіть і готові заключити з нами мир.
Можу сказати, що поки я не буду з ними заключати мир, адже мені це не вигідно. От Угорщина не хоче йти вступати за нас в війну, у них є 123 тисячна армія, на превеликий жаль. Вони є нашими, звісно ж, сателітами, але вони не хочуть воювати на нашому боці. Не знаю навіть, чому це так сталося. Захоплюємо все нові території, подивіться, воюємо ми проти поляків. Проти поляків досить більш-менш важко у нас йдуть справи. Проте Румунія вже майже окупована нашими військами, ми будемо тепер хлинути своїм військовим потенціалом на Чехію для захоплення цієї країни, взагалі для здобуття великої перемоги. Ну і не обійтися, звісно ж, без театру бойових дій з Польщею, адже там треба захопити хоча б частину з Польщі та перемогти їх в битву. От бачите, Румунія вже пропонує нам умови миру, але на які ми просто тепер не будемо йти, тому що я не бачу цьому ніякої потреби. Моя головна мета не настільки, знаєте, взяти якісь території, настільки, як їх змогти перемогти Румунію та Чехію, Польщу, щоб послабити ці країни для того, щоб вони не змогли в майбутньому сформувати більш сильну коаліцію, яка буде воювати проти нас. Вже на чеській землі ми воюємо, успішно досить, можу так навіть сказати, воюємо. Ми перемогли і польську армію. Тепер, що ж, будемо рухатися, добивати остаток польських дивізій. Війна дуже для нас добре, чесно, подивіться, розвивається. Я задоволений, справді я задоволений. Румунія вже неодноразово кличе і хоче заключити з нами мир, проте я не буду заключати з ними мир, так як в цьому потреби абсолютно ніякої нема. Саме головне — це добити польську армію, яка є в цій війні найбільш така мобілізована, найбільш добре оснащена, яка найуспішно так протистоїть українській армії. Ну а цей випуск, напевно, підходить до кінця, тому що, дивіться, захоплення цих значних частин, значних територій, які ми змогли здобути в цьому випуску, справді вражають. Ми змогли не лише, знаєте, перемогти, ми змогли навіть, шановні мої, ослабити своїх конкурентів, основних конкурентів, які є у нас в Східній та Центральній Європі. Ну а також подивіться, як розширити свій потенціал військовий та свої можливості та перспективи в майбутньому. В Чехії відбувається революція, це і не дивно, адже ми знищили їхню значну частину військ. Ці війська вже, чесно кажучи, виснажили свій потенціал. Напевно, заключимо з ними мир, адже з чехами більше немає ніякої потреби воювати. Ми повністю знищили їх військовий потенціал, їхня армія повністю на останньому місці перебуває. Ну і тепер залишається йти, добивати Польщу, добивати основну частину цих військ та захоплювати собі нові території. А ну що ж, ми заключили з ними мир, це справді велика перемога. Я можу сказати, я задоволений нашими військами, подивіться, наскільки розширила свої території Україна. Я сподіваюся, що цей випуск сподобався також і вам. Якщо він сподобався, звісно ж, не забувайте ставити великі пальці вверх, також коментувати наше відео, ну і не забувайте про підписку на наш канал. Тож, з вами був Закарпатський геймер, до побачення всім та хай вам щастить.